Січень тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Ольга Петрівна та Петро Антонович Косачі їдуть із Звягеля до Києва, щоби попрощатися з братом Ольги Петрівни Михайлом Драгомановим. Михайло Петрович виїздить до Швейцарії в еміграцію. Діти, шестирічний Міша і п'ятирічна Леся, їдуть з батьками. Мати хоче, щоб вони довше побули з дядьком на прощання. Друзі Михайла Драгоманова, серед яких Михайло Старицький та Микола Лисенко, влаштовують для нього прощальний вечір. Саме на цьому вечорі вперше їх побачить маленька п'ятирічна Леся. Все життя тримала Леся Українка в пам'яті картинку. Микола Лисенко сідає до фортепіано і починає грати власний романс на слова Шевченка «Чи ми ще зійдемося знову», що його присвятив Драгомановим. А Ольга О'Конор, дружина Миколи Лисенка, яка потім стане вчителькою Лесі з гри на фортепіано, підхоплює мелодію своїм приємним, проникливим голосом. Довго в пам'яті Лесі Українки тримався і голос Михайла Старицького, який прочитав тоді свою щемливу поезію.
Чи доведеться, милий друже, з тобою стрінутись, чи ні? Чи серце стомлене недуже й поляже в іншій стороні?
З Михайлом Старицьким та Миколою Лисенком Косачі були знайомі давно. Олена Пчілка в автобіографії згадує: «На осінь тисяча вісімсот шістдесят сьомого року я вже оселилася в Києві у брата, де було дуже людно і втішно. Знайомих було багато і здебільшого все таки цікаві люди. Це ж був близький український кружок так званих старих громадян. Сім'я Антоновичів, Житецьких, Лисенків, Старицьких та інші. Микола Лисенко був другом цілої нашої сім'ї, продовжує Олена Пчілка. Мій рідний брат Михайло Драгоманов і мій чоловік Петро Косач були його товаришами і близькими приятелями, ще як всі були студентами Київського університету. Отож і я зустрічалася з Миколою Лисенком ще тоді, коли він був юнаком, коли він одвідував свою сестру Софію Лисенківну, пізніше Старицьку, що вчилася разом зі мною в Київському пансіоні. Старицькі, Лисенки, Косачі становили неначе одну щільну духовну сім'ю. З моїх матеріалів, що в ті роки я зібрала на Волині, багато я давала використовувати братові Михайлові і його приятелям для збірок і окремих наукових розвідок. Я вже не говорю про передачу величезного музичного матеріалу Миколі Віталійовичу Лисенкові. Він знаходив у моїх передачах дуже для себе цікаві речі. А коли у січні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у Києві відбулася прем'єра першої національної опери колядки Лисенка «Різдвяна ніч», їздили на прем'єру і Косачі із Звягеля. В автобіографії Олени Пчілки читаємо: у тисяча вісімсот сімдесят шостому році до нас на Волинь, до нашого тихого містечка Звягель, приїхав несподівано Михайло Петрович Старицький. Приїзд такого гостя був великою радістю для нас, господарів. А в березні тисяча вісімсот сімдесят восьмого родину Косачів у Звягелі відвідав композитор Микола Віталійович Лисенко. Разом з Оленою Пчілкою списали вони тоді ціле весілля волинське. В музеї родини Косачів в літературно-музичній вітальні демонструються портрети двох величних постатей української літературної та музичної еліти дев'ятнадцятого століття – Михайла Старицького та Миколи Лисенка, написаних нашим талановитим земляком, художником Володимиром Ліманцем.